Je m'appelle – мене звати. Tu t'appelles – тебе звати. Tu t'appelles. Закінчення E, E S. Його звати Il s'appelle. Закінчення E. Вона Elle s'appelle. Її звати. Так само закінчення E. Нас звати. Nous nous appelons. Nous nous appelons. Ми називаємось. Vous vous appelez. Ви називаєтесь. І вони себе називають чоловічого роду. Il s'appelle. Звучить так само, як і перше слово. Il s'appelle, і вони називаються жіночого роду.